Друзі, всім привіт! Настав час для того, що ви всі очікували. Ну, я точно очікував. Це відео, яке виходить щопівроку про найкращі команди, але більше про найкращих гравців сезону. Таке виходить в грудні там чи в січні за підсумками року, і таке виходить в червні за підсумками сезону. Як ви знаєте або зараз дізнаєтесь, в мене є власна система оцінки гравців. Вона там нічого особливого, вона доволі простенька, але, як мені здається, доволі об'єктивна. Тому сьогодні я розкажу, хто став найкращим гравцем. Хто ж міг стати найкращим гравцем? Ну, я розкажу, як взагалі рахував. Нагадаю вам, розкажу, хто виділився, такий більш-менш цікавий чи не цікавий. Ну і хто, власне, війшов у топ-20 гравців 2025 року на даний момент. Тому дуже буду розраховувати на ваші лайки та підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу. Відео довге, розмовне, тому його підтримати треба окремо. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Вони це відео побачать на декілька днів раніше, як і більшість відео, які виходять наперед. Вони всі відео бачать практично у ранньому доступі. Також для них виходить ексклюзивний контент щотижня, тому це мій спосіб їм віддячити. Ось. Тому вдячний кожному, хто приєднується. А що ж, давайте переходити. Це моя табличка, табличка команд. Зараз я вам поясню, чому це так важливо, бо в моїй уяві перформанс команди, він також надзвичайно важливий в плані виступів гравців, бо Counter-Strike – це командна гра, в якій 5 гравців. Тому потрібно оцінювати і вклад, звісно ж, саме в командні результати. Якщо команда досягла успіхів, значить і гравець, попри там нижчу статистику, має бути вище в ієрархії, бо його команда досягла багато. Очевидно, що Vitality в нас топ-1, ви це прекрасно бачите, в них нереальний відрив по кількості очок, але команда – це не лише те, що впливає на рейтинг. Тому давайте відразу переходити до всіх чинників і відразу це розглянемо на прикладі гравців, які посіли 16-20 місця. Власне, ось наша остання п'ятірка з топ-20, це b1t, Woxic, Wicadia, Zontix та Frozen. І я розказую, як взагалі воно все відбувається на прикладах. Власне, на прикладі біта. Ми беремо спершу його рейтинг на загалом у 2025 році. Це його рейтинг 1.09, який множиться на 100 і утворює першу графу його статистики. Далі ми беремо рейтинг у плей-офф, який рахується з коефіцієнтом 1,1.
Це у нього не дуже красива статистика, менше, ну, в нього 0,95 виходить у плей-офф у цьому році. Далі беремо рейтинг на лані загалом, просто його статистика на LAN-турнірах. Саме в прикладі біта вона не дуже впливає, тому що наступна графа — це Big Events. Він лише грав на Big Events, він не грав там на різних маленьких турнірах, тому через це і виходить, що в нього однакова статистика. От 1.06 помножено на коефіцієнт 1,1, тобто на 110, і виходить, що він заробив і за LAN, і за Big Events однакову кількість очок. Це більше впливає для гравців, наприклад, команди HEROIC, які грали там інші турніри, і через це для них статистика лише на Big Events, вона не тільки. Це більше стосується команд типу HEROIC, наприклад, які грали не тільки великі турніри, і для них там графа LAN і графа Big Events, вона відрізняється. Але саме в прикладі біта, на прикладі біта, воно не відрізняється. А Big Events в мене трошечки модифікований, не тільки той, що є на HLTV, тому що тут я ще додав другу стадію мейджору. Це, мені здається, має сенс, тому що, перш за все, через Falconz, бо Falconz були на другій стадії, і там ще було декілька цікавих команд. Також сюди ще додав стадію плей-ін в Катовіце, бо саме на польському турнірі взагалі були топ-топ-топ команди, тому плей-ін Катовиць, він там умовно відрізняється за складом команд. Там виходить, там були команди з 9 по 24 місце в рейтингу Valve, тож він відрізняється за складом команд від умовного Меса Nomadic Masters, який ніяк Big Events не затягнеш. А от саме на плей-іні Катовиць там, ну, доволі солідні команди були, тому тут в мене в Big Events всі великі турніри, плюс друга стадія мейджору, плюс плей-ін Катовиць. Ось, далі йдемо. Далі я вже брав ось цей рейтинг з Big Events і множив його на 110, як ви побачили, і далі вже воно рахувалося проти топ-30 опонентів, топ-20 опонентів, 10 та 5 відповідно. Для кожної цієї графи різний коефіцієнт: 120, 130, 140 та 150. А, власне, на прикладі от Ксерато показую. У нього статистика проти топ-30 опонентів 1.09, і він за це отримає в 120 разів більше очок від просто 1.09. Так само далі 130, 140 і 150, бо чим вищий рівень суперників, тим, звісно, складніше проти них грати, і чим більше гравець набиває проти таких опонентів, тим важливішим взагалі є його вклад в загальну статистику, в загальну, якщо він дуже добре грає проти складних опонентів, то очевидно, що це треба якось оцінити. Можливо, воно не зовсім збалансовано оцінюється, але я ще на шляху до того, щоб це правильно оцінювати.
Ось, тому в нас тут, думаю, все зрозуміло. Далі є графа impact. Ми просто ділимо impact на, ну, множимо на 50. Фактично, з рейтингу 110 імпакту у KSCERATO він отримає 55 очок. Бо impact, він такий у HLTV, він дуже важливий для... Він дуже допомагає гравцям з хорошими позиціями, умовно, ентріфрагери, вони дуже багато очок на цьому заробляють, а я б хотів би це трошечки збалансувати, умовно, бо мені здається, що занадто багато їм було б очок, якби я просто це на 100 множив, тому 55, то воно якраз, вони мають більший вплив, але він не критичний в цьому випадку. Наступна в нас глава — це 1 плюс Big Events, це означає, що скільки відсотків матчів він зіграв з рейтингом 1 і вище. От у KSCERATO це 67,6%. Ось, виходить, що за це він отримує 67,6 очка. Це стабільність. От у b1t це, наприклад, 65,7%. Далі йде статистика EVP та MVP. Зараз ми про це окремо. Але спершу поговоримо про командні очки. От ми, наприклад, візьмемо якийсь простенький турнір, наприклад, Бухарест. На ньому небагато очок, але як же склалося? Можливо, комусь це не сподобається, комусь це точно не сподобається, але я вам відразу покажу, як відбувається розрахунок очок. Тобто я беру всі команди, які були на цьому турнірі, беру їхній рейтинг HLTV, далі це все разом додаю. Тоді це число, яке в нас виходить, я ділю на кількість учасників, і виходить у нас середнє арифметичне для цього турніру. Потім я беру 1000 очок, просто це просто 1000, і ділю, це наша як базова сума, на яку я ділю оцей коефіцієнт, який в нас вийшов. Це в нас вийшло 17,5 після того, як ми поділили. Це, ну, це середнє арифметичне, грубо кажучи. І виходить в нас 57,14. Це базова кількість очок, які можна заробити на цьому турніру переможцю. Але є ще інші коефіцієнти, і перш за все це, наприклад, те, що це LAN. За те, що це LAN, турнір отримує в півтора рази більше очок. Тому ось у нас вже отримує Бухарест 85 очок. За те, що в нього призовий фонд більше мільйона доларів, він отримує ще 1,1 очка. В нас виходить 85,7 помножити на 1,1. Далі ми цю суму беремо і ще додаємо до неї те, що тут кількість команд з топ-10, бо чим їх більше, тим більше це я хотів винагородити. Тому від 6 команди отримують також додатковий коефіцієнт, бо, ну, купність оцих додаткових топ-10 команд, вона дуже сильно додає. І виходить, що в нас в Бухаресті були 1, 2, 3, 4, 5, 6, ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6 команд. І ми через це додаємо ще 1,1 коефіцієнту. Виходить 103,7, я заокруглюю це до 104, і це, власне, стільки очок отримує переможець цього турніру.
Є ще інші коефіцієнти, це для ESL Pro League та IEM від ESL, це коефіцієнт 1,3 через Intel Grand Slam. Це основна причина, але це просто також загалом про статусність турнірів. І Катовіце та Кельн отримують по 1,5 додаткового просто за те, що це Катовіце та Кельн. Ну і мейджор отримує X2, бо це мейджор, і я думаю, ви з цим будете згодні. І далі я роздаю згідно з місцем команди на турнірі, я роздаю їй кількість очок. Останні місця на кожному турнірі отримують 15% від того, що отримує чемпіон. У нас були Falconz чемпіоном цього турніру, а, наприклад, Liquid посіли останнє місце на цьому турнірі, вони отримали 15% від 104, це 16 балів. Ось і таким чином розраховується на кожен турнір. Там найбільше заробили на Катовіце, бо на останній стадії мейджору були значно гірші опоненти, ніж хотілося. Бо на останній стадії мейджору були, на жаль, не всі топ-команди, не було всіх з топ-10, а на Катовіце були всі з топ-10, тому там максимальна взагалі була кількість балів, кількість плюшок, навіть попри те, що на мейджорі було X2. Ось, тому цих Катовіце та Остін Мейджор – це два найпрестижніші турніри, і тут буквально вийти в плей-офф, ти заробляєш купу очок. І це таким чином я розраховую командні очки, які далі йдуть, діляться на 5 і додаються кожному гравцю як рівноцінний вклад для команди. Якщо там гравець десь переходив, то там він отримує тільки за те, де він грав на тих турнірах, типу він отримує свою п'яту частину очок. Там, умовно, Монесі не отримав все, що він грав в G2. Умовно, Монесі не отримав всі очки, які G2 заробили за сезон, чи не отримав всі очки, які Falconz заробили за сезон. В нього це окремо рахувалося і за G2, і за Falconz. Далі MVP та EVP. Я їх присуджую сам. Я оцінюю перформанс кожного гравця на кожному турнірі і видаю їм EVP-шки. Далі EVP-шки розраховуються таким чином, що гравець отримує 1/10 за EVP від заробітку своєї команди на тому турнірі. MVP отримує 1/5. Тобто є командні очки, а потім він ще отримує окремо очки за MVP та EVP. В мене є ціла оця табличка, де всі MVP та EVP за кожен турнір, оце жовтим, типу золотим, <laughs> показано MVP-шку. От бачите, що там в ZywOo 7 лише MVP, жодного EVP. Тоді Донк та Монесі мають теж по 7, але в Монесі це тільки EVP, в Донка це EVP плюс 2 MVP. І ось таким чином воно все розраховується. Загалом 51 гравець отримав або MVP, або EVP. Ось, за останній турнір, наприклад, ви бачите, що s1mple, Yurian, QZ. Також нюанс, що EVP можуть отримати лише гравці плей-офф. Для гравців, які там класно в групі відіграли, для них можливість ця закрита. Ось, тому це одна з варіантів того, що можна заробити ці очки. І виходить таким чином, що Біц у нас посів 20 місце, Вікадія та Воксіко посіли 18 та 19, Зонтікс посів 17 місце. Можливо, трошки здасться, що зависоко, але в нього було дві EVP, ну, не на найкращих турнірах, але все-таки там за Астану було, і для нього це непогано. Ну і крім того, він доволі стабільно, ви бачите, що в нього хороша статистика, він не просідав глобально ні проти кого. Також Frozen отримав доволі багато очок, він серед цих гравців отримав найбільше очок за те, що він грав проти топ-5. В нього тут просто прекрасна стата, 171 очко, тобто він дуже добре себе проявив проти топ-5 опонентів. Ми можемо це навіть глянути, скільки саме очок він заробив, бо, можливо, хтось здивується його високому місцю. Ось, ви бачите, що 1.14 в нього проти топ-5 опонентів, це дуже добре. Ну і ще один нюанс, який треба згадати, що у топ-20, ну взагалі в цей рейтинг в мене потрапили лише ті гравці, які відіграли більше 40 і більше мап, бо в Бранзана також 40, більше 40 мап на Big Events у цих моїх, включно з плеїном та другою стадією мейджора. Тому, умовно, гравці Complexity тут нема, бо в них, здається, по 37 матчів зіграно, в Халзерка ще менше, бо він не грав на мейджорі. Також тут не буде BIG, Єкіндара з молодим також не буде, бо вони мало відіграли. Ось, це також нюанс, який треба враховувати. З 11 по 15 місця в нас посіли такі гравці. Тут же з'являються два гравці The MongolZ і відразу два гравці команди MOUZ. 910-й, він загалом молодець, але статистика в нього трошечки просідала, проте непогано він по EVP додав, в нього EVP на мейджорі була, це дуже багато очок, як для фіналіста мейджора, він отримав аж 30 очок. Ну і командні очки в нього просто чудові. Також тут є Спінкс, ну, він пропустив Катовіце, це болючий удар, навіть попри те, що там MOUZ посіли останнє місце, це трошечки очок в нього забрало. Наприклад, ви бачите, що це 12 очок різниці з Торжі, бо він пропустив Баунті та Катовіце. І, власне, якби йому додати 12 очок, то самого Торжі він би обійшов. А також в нього дуже непогано по EVP, їх аж 4 штуки. І, ну, це прекрасно для нього виглядає. Так само Торжі має в нас 4 EVP і, ну, кращу статистику саме по командному вкладу, але глобально вони там практично не відрізнялися по очках, які вони заробили саме в індивідуальних показниках. Торжі ми пройшли. Ніко. Ніко має загальний рейтинг дуже хороший, 115, але в нього не дуже багато MVP. В нього є одне MVP за Клуж-Напоку.
Здається, так, за Клуж-Напоку. В нього є три не дуже там впевнених EVP, і Falconz не так багато досягли як команда. Ви бачите, що це дуже сильно відстає від команд типу The MongolZ та команди MOUZ. Ну, але загалом статистика його непогана. В порівнянні з іншими гравцями вона доволі сильно відрізняється, і ви бачите це по кількості очок. Сензу показав прекрасний сезон, в нього хороша статистика на LAN, непогана статистика в плей-офф нарешті, хоча він стартував більшу половину цього року дуже погано, але наприкінці додав. Особливо ми це бачили на мейджорі. Також ми розуміємо, що в нього прекрасні AWP, в нього 1, 2, 3, 4, о, ні, навіть 5 AWP. Ще раз дивимося, Сензу у нас десь високо. 5 AWP в нього. Власне, в Торжі також 5, я трошечки неправильно порахував. 5 AWP це дуже багато, і його підняло це. Нарешті він показує стабільну гру. Переходимо до десятки. В десятку в нас неправильно поставив, але це не так важливо. В десятці в нас є Apex. Думаю, може когось здивувати, але командна кількість очок прекрасна. Плюс в нього EVP я йому дав за Катовіце. HLTV сказали, що він був от за стільки, що от від їхньої EVP, а я вирішив дати, бо він справді вразив, дуже добрий фінал відіграв. Ну і загальна його статистика непогана. 103 просто рейтинг, плюс хороші рейтинги і проти топ-команд, і, власне, от проти топ-5 команд він відіграв 1-0-1. Це дуже добре. Там в порівнянні з попередніми опонентами це нормально виділяється. В нього краща статистика проти топ-5, ніж у Мезі. Це прекрасний результат. Ну і, власне, просто кількість командних очок 343, це якийсь космос, і це неможливо не враховувати. Тут щось трохи за... От, воно трохи якось забагато вийшло. Сховалися командні показники, десь виділили забагато простору. Ось. 343, 343 так само буде в Мезі, але в нього ще статистика краща, 108 загальний рейтинг, ну і там вже нюанси пішли, і EVP-шок в нього до 100 біса, аж 3 штуки на великих турнірах, а вони всі турніри ще й виграли. Також у нас тут є Ксантарес, статистика прекрасна, 1.16 загальна, але були просядки і у плей-офф, не найкращі були показники, і так само проти топ-5, топ-4 очікувалося більшого від гравця його амплуа. Також в нього є декілька AWP, його команда часто виходила в плей-офф, і він був завжди там одним з найкращих, але в порівнянні там з Апексом чи з Мезі, чи навіть Ксершеном, десь ну, не добирав він в ключових моментах. З Ксершеном в них різниця всього одне очко, і воно, власне, склалося більше в тому, що в Ксершена було більше EVP на важливіших турнірах, і MOUZ як команда більше очок заробили, тому він отримав саме от в цих нюансах, він його на одне очко рівно і обігнав. Про Мезі я вже сказав, прекрасний від нього сезон. Всі гравці Vitality, як ви розумієте, будуть у топ-10.
Далі в нас іде Широ, рейтинг 1.23 просто космічний, але в плей-офф так трішечки вже, ну, він підздав чуть-чуть. А проти там решти опонентів в нього загалом все чудово, а в нього EVP непогані, але у Spirit не так сказати, щоб аж космічно багато очок зароблено, всього 228. Це трошечки не те, що там, знаєте, в порівнянні з командою, навіть командою The MongolZ, це мало. А порівняючи з Vitality, це абсолютно, ну, нічого. Ну і топ-5, я думаю, тут всі очікували тільки цих гравців, просто там питання в якій послідовності. Монесі має прекрасний рейтинг загальний 1.25, але командні досягнення в нього шкутильгають, хоч він і заробив більше, ніж, очевидно, G2 чи Falconz, там просто їхні в середньому показники, але в нього немає ні MVP, в нього виграний всього, а в нього не виграно жодного турніра, насправді, він же ж грав за G2 в тому фіналі, який виграли Falconz. А ось, в нього є EVP 7 штук, але вони були не найкращими, бо в G2 далеко не доходили, а Falconz він їх встиг заробити, тут він піднявся трошечки, проте вони не мали такої ключової ролі. Плюс він провалив обидва великі турніри, як і Falconz, як і G2, і Катовіце, і Major вони провалили, і тому він трошечки не дотримав. Хоча особисті саме показники в нього чудові. Я збив. Особисті показники чудові. Далі йде Флемзі, в нього дуже багато EVP на дуже великих турнірах, які давалися за перемоги, тому там величезний вклад. В нього купа очок командних, як ви бачите, у всіх в них дуже хороші показники. Плюс в нього звичайний рейтинг 1.13, це дуже непогано, і хороша стабільна гра протягом всього взагалі року. І, ну і, звісно, там відсоток мап в плюс, ну, просто зіграних в плюс, доволі високий. Далі за ним іде Ропс, в якого трошечки більше EVP. Ну, наприклад, за мейджор отримав Ропс, а пан Флеймзі не отримав. Ми можемо просто глянути. У Флеймзі виходить 5, а от у Ропса 7. От дві, власне, різниця у двох EVP-шках. Ну і при цьому у Ропса 1.20 рейтингу, і він, звісно, показується прекрасно на решті опонентах. Ну, все чудово. Далі в нас Донк, теж, думаю, доволі очікувано. Статистика в нього краще, ніж в Зайву, там загальна, але статистика у плей-офф там проти, ну, у плей-офф просто гірша статистика у Донка, а проти там на big івентах проти топ-30 більше у Донка, ніж у Зайву. Вже на топ-20 вони зрівнюються, а на топ-10 Зайву виходить вперед, причому доволі критично. І проти 10, і проти топ-5 опонентів він там дуже стабільний сезон провів, а от Донк проти там сильніших опонентів він, звісно, падав. Хоча, звісно, треба розуміти, що Зайву не грав проти топ-1 команди, а Spirit доволі часто грали проти топ-1 команди. Зайву не довелося грати проти топ-1 команди цього року. По імпакту він як снайпер завжди має менший показник, ніж entry fragger, це так працює.
А також в нього менше зіграних саме в ZywOo мап плюс, але, ну, яка різниця? В нього 333 очки за MVP, бо він MVP кожного турніру. Ну і 343 очки в нього командні показники. У Донка 2 MVP на не найкращих турнірах. Ще Blast Bounty куди не йшло, але Астана була абсолютно нецікавим в порівнянні з турнірами, на яких ZywOo отримував свої MVP. Ну і багато EVP, але, ну, це все-таки EVP, і не скрізь вони навіть у фінали виходили. Там було Катовіце, а на мейджорі вони у чвертьфіналі вилетіли, тож десь не добрали очки. Ось така загальна в мене виходить табличка. Зараз ви можете її проглянути. Я її ось так сюди я себе поставлю. Ось, близько до проходу в топ-20 був Бліц. Так, статистика може десь не найкраща, але в нього було одне EVP за Катовіце. В нього дуже багато командних очок. Це впливає. Далі в нас ідуть відразу два гравці Наві. В них непогана статистика. В Іме 2 EVP, в GL лише одне. Тому, власне, це і вирішило між ними оцю ключову роль, бо в Іме просто статистика була нижча, ніж GL, але він вище, бо має додаткові показники. Елідж в нас 24-й. В нього одне, ні, два EVP за два турніри PGL, слабенькі турніри, на яких команда навіть у фінал не виходила, тому там не добрав. Ну і просто FaZe мало очок заробили командних. Бо у Фроузена в нього така сама статистика по EVP, але просто його показники значно вищі. От навіть проти топ-5 взяти, у Фроузена 171 бал, а у Еліджа 151. А далі HeavyGod, в нього хороша стата загалом, на диво хороша стата. І одне EVP було за фінал Бухаресту. Далі в нас іде Wonderful, 2 EVP, це було на мейджорі, я йому дав EVP, і в Астані. 24,4 очки за це. Ну, статистика, ви бачите, також приблизно така, як в решти гравців Наві, крім Алексі Бі. Ну і в Наві, попри те, що в них сезон був не найкращий, вони все-таки шоста команда в цьому сезоні, в них 923 очки. Це доволі сильно впливає, це більше, ніж у Falconz, тому що є плей-офф Катовіце півфінал, є плей-офф мейджору, тоді як у Falconz за мейджор зароблено 20 очок за другу стадію. Це все, що вони отримали. Так, в них були і фінали, там непогано, але цього замало для того, щоб боротися з стабільними виступами, які були в Наві. В них практично скрізь були плей-оффи, і це дуже сильно вплинуло на загальну картину. Також доволі сильно впав Jimpphat, його витягнула статистика його загалом команди.
Але він перший гравець, якого немає ні MVP, ні EVP. Тому це трошечки боляче дивитися на те, як себе показує Фін у цьому році. А Мальпс очікували, напевно, більшого від нього, але в нього всього одне EVP, і це, звісно, не те, чого ти хочеш бачити від заміни Ніко. А далі за ним іде Твіст. Було також одне EVP за Мельбурн, але глобально показники команди всього 117 очок йому принесли. Це критично мало. Тесес мав декілька EVP, але очевидно, що статистика 1.04 при некосмічних показниках від команди, вона має свою роль, грає свою роль, точніше. Жота, Рез такий теж цікавий персонаж. Я все надіявся, що він далі пройде, але, на жаль, GL, GamerLegion не пройшли на мейджор. Це дуже сильно вплинуло. В нього два EVP і маловато очок. Я думав, він буде більше очок мати командних. Ось у нас, до речі, Ксерато. Жодного EVP. Практично всі EVP в них в команді лутали. Ну, в них по два в Єкіндера і молодого. Ні, в молодого одне, в Єкіндера два і одне в Юрі. NQZ отримав EVP за мейджор, але, звісно, командні очки не дуже. Ну і статистика 1.07, вона тут загальна добра, але саме проти топ-опонентів він ось проти топ-5 він навіть в одиничку рейтингу не вийшов, це провал. Юрій значно піднявся завдяки EVP. Ну і я вам цю табличку скину в описі до відео, ви зможете собі надалі подивитися. Ще окремо згадаю за Декстера, який мав MVP на Бухаресті. Його статистика не космічна загалом, але космічна статистика проти топ-5, топ-10 опонентів та у плей-офф. В нього там дуже хороші результати. Ну, через те, що він відіграв півсезону, всього 84 очки як саме командні. Ну і далі ви бачите, що там у нас є ще декілька EVP в рандомних гравців буквально, там Ставон, Штайр, Хантер. І далі ми бачимо, хто в нас на дні. В нас Брензан останнє місце посідає. І, власне, той гравець, який відіграв рівно 40 мап. Нічого особливого про нього не скажеш, всього 30% мав плюс. Кейдіан має ще менше, але в нього трошечки більше командних очок було, тому це його, власне, і підняло, дуже сильно врятувало. Ну, не трошечки, а практично в два рази більше було. Ну і тут ви бачите купу гравців MIBR, які просто потрапили сюди, бо награли достатньо мап саме в плей-іні і в другій стадії мейджору. Є Скулс, який добрав свою кількість очок завдяки виступу за FaZe на Далласі. Бачите, що тут і ZTR, і також треба відмічати Сленда. От це чітко показує, чому Сленда кікнули. 67-й гравець у світі. Це провал. Ну тут зазвичай капітани всякі, от типу Мейджора, Алексібі. В Алексібі, до речі, EVP за Астану, в Ябі EVP за Бухарест, напевно, чи за Клуж-Напоку, але загалом статистика провальна, як і статистика очок його команди абсолютно на дні. Також я такий невеличке ще розкажу вам. У мене ще є і VP-шки, і MVP-шки за маленькі турніри, типу CCT, там ESL Challenger League. От за це я також окремо даю бали. Там небагато виходить, але деякі гравці змогли на цьому щось заробити. Ніхто, наскільки я пам'ятаю, з гравців, які потрапили все-таки у цей топ, які зіграли мінімум 40 мап на великих турнірах, вони нічого з цього не отримали, але десь для когось це буде плюс. Наприклад, от, наприклад, давайте глянемо на Рінкла. От він потрапить десь, він добере свої ці мапи, скоріш за все, бо будуть інвайти на Кельн. Він добере ці мапи і потрапить потім у статистику. І в нього є <laughs> 3 очки за Фрагадельфію, та ще 4,8 очка за Астану і 1,3 очка за CCT якесь, напевно. От, типу, от, десь він якихось 3-2 бали заробить. Так само сюди потрапили Маказе, BlameF, npl має аж 4 чи 5, 5, здається, EVP. Тнір має достатньо, достатньо багато очок, 7 очок за Mesa Nomadic Masters. Ну, от такий невеличкий плюсик для команд з Tier 2, які раптом проб'ються на Tier 1 і зможуть потім в моєму рейтингу чуть-чуть підвищитись. Ось така історія. Дуже дякую, що слухали. Сподіваюся, що вам було цікаво, не занудно. Діліться взагалі враженнями, ставте запитання, я на все радо відповім взагалі в коментарях. Буду радо розгляну будь-які ваші пропозиції, претензії до цього рейтингу, тому що мені самому цікаво, що ви думаєте. Це для мене важлива історія. Я хочу покращити цю всю історію, бо типу, це прозора, зрозуміла система, де я повністю прибираю якусь суб'єктивну думку, вона лише базується на цифрах. Тому мені це подобається, і якщо її допрацювати, вона може бути чимось реально цікавим. Ось, тому я розраховую на ваш фідбек. Ось так. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike. Па-па!